Всіх вітаю, доброго дня. Мене звати Богдан, компанія Automatic Service Ukraine. Хочу вам зараз представити на розгляд датчик тиску загальнопромисловий 10 бар з вихідним сигналом 420 мА. Показати, в якій він знаходиться упаковці, що у ньому є та з чого він на даний момент складається і його технічні характеристики коротко. Отже, це є турецька компанія, поставляється датчик в такому опакуванні з інформацією про підключення зверху для максимальної економії. Далі йде він одразу з фішкою. Отже, в розібраному вигляді виходить наступним чином. Це є датчик з нержавіючої сталі, корпус 304. Починається він з таких технічних характеристик. Це є підключення до процесу G1/4. Ось, зразу стоїть демпфер, у нього вкручений. Що мається на увазі, це є такий міні-прилад, який забезпечує пом'якшення гідроударів, щоб не було розриву самої мембрани. Іде далі корпус, щоб ви могли його підключити до процесу, є гайка, яку ви можете взяти накидний ключ і провести. Яка це гайка, поки підказати не можу. На корпусі висічена назва компанії, інформація по технічних характеристиках цього приладу, кількість бар, вихідний сигнал, живлення, далі підключення до процесу, вказано IP і його серійний номер. Мембрана зблизька виглядає от таким чином. Це вже двохпровідна схема 420 мА. Заживили і зняли сигнал. На основі діє вимір по принципу п'єзорезистивності, тобто є чутливий елемент, який в мембрані керамічній заточений по властивостях фізичних, коли нажимаєш на певний елемент п'єзорезистивний, коли йде його зжиття, виробляються відповідно струми. Так? Це все перетворюється за допомогою саме оцих платок, підживлюється і на вихідному і на виході отримуємо 420 мА, що мається на увазі. Тобто при нулі бар це є 4 мА, при максимальному значенні при 10 це є 20 мА. От, складається він з корпуса. Далі є така фішка, де може кріпитись саме підключення, яке проходить, де вже виходять вихідні сигнали, і потрібно заживити датчик. Він іде от тут з резинкою, далі йде кольцо, після чого Під кольцом і йде фішка з от таким резиновим прослойкою такою резиновою для того, щоб максимально забезпечити, максимально себе убезпечити від попадання туди вологи. Далі фішка з підключенням, де вказана інформація по номерах, сама фішка. Ось. І далі вже йде вхід PG-шний, де буде заходити кабель. Ось в зібраному вигляді він виглядає ось так. От. Ще раз по технічних характеристиках, це є загальнопромисловий датчик тиску на 10 бар. В даному вигляді ми розглядали з підключенням до процесу G1/4, вихідним сигналом 4,20 мА, живлення 12,36 вольт постійного струму, температурні показники мінус 40 плюс 135, лінійність 0,2%. Дякую.